Це буде означати виконувати цей CSS, який лежить всередині цього медіазапроса, тільки для пристроїв, на яких Prefers Reduce Motion включений, тобто анімація дозволена. А якщо ж анімація не дозволена, то бажано додати ще ось такий код, щось типу ось такого, наприклад, для всіх елементів сайту, для того, щоб будь-яку анімацію, яка застосовується на елементи, якщо вона є, вимикалася у випадку, якщо користувача нудить від анімації. Посилання на статті, яких більш детально можна подивитися про ці властивості, про які не слід забувати, коли ви робите верст з використанням анімації, я залишу в описі до цього відео. В такому випадку, якщо я зараз це все збережу, код продовжить працювати без змін абсолютно, але якщо користувач вимкне в своєму браузері Reduce Motion, відкрити консоль, штучно вимкнути Reduce, то в такому випадку ми зразу з вами будемо бачити, що анімація ніяка не працює. Але якщо б ми не використовували цей медіазапрос, то в незалежності від того, чи було включено це налаштування, чи ні, анімація би працювала все одно. Так що майте це на увазі теж, коли взагалі робите на сайті будь-яку анімацію.